Трохи цифр. Dyson витрачає на рекламу менше, ніж на зарплату своїм інженерам. Для компанії побутової техніки це майже самогубство. Philips, наприклад, вкладає 12% виручки в маркетинг, Bosch 10% і Electrolux теж десятки мільйонів доларів. А що Dyson? Майже нічого. І вони просто роблять все, щоб ви самі стали їх рекламою. Хтось купує білборди, а вони витрачають 600 мільйонів доларів на рік на R&D, і це 7% від виручки. І якщо порахувати, це втричі більше, ніж будь-хто в індустрії побутової техніки. Тепер питання, якщо вони не витрачають на рекламу, чому люди платять 31 тисячу гривень за їхній фен? Чому стоять у чергах за стайлером? Чому знімають мільйони відео про їхні продукти, і це все безкоштовно? Відповідь проста, але вона змінює правила гри. У Dyson маркетинг – це не бюджет. Маркетинг – це продукт. Але щоб зрозуміти, як один британець зламав індустрію і змусив людей платити за пилососи як за смартфони, треба повернутися на 50 років назад, до 5127 прототипів, до закладеного будинку і до рішення, яке змінило все. І з вами Бесіда Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. До речі, ми запускаємо бренди. Як завжди, з мене цікава історія про Dyson, а з вас вподобайка та підписка. Бачите, як я одягнений, дуже холодно, тому зігрійте мене, будь ласка, серденьками, я вас теж грію серденьками. Поїхали до Dyson. Історія Джеймса Дайсона. 1974 рік. Джеймсу Дайсону 27 років, і він не інженер. Він художник за освітою, який закінчив Королівський коледж мистецтв у Лондоні. Спочатку він вивчав дизайн меблів, але під час навчання зрозумів, що йому набагато цікавіше не малювати стільці, а конструювати їх так, щоб вони працювали краще. Один із перших великих проєктів – садова тачка Ball Barrow з колесом кулею замість звичайного, бо звичайні колеса застрягали у багнюці. Але грошей проєкт не приносив. Більш того, щоб масштабувати бізнес, Dyson залучив інвесторів і оформив патент на компанію, а не на себе особисто.
Він божевільний.
О, Боже.
І через кілька років акціонери виживають його з власного бізнесу. Патент залишається у них, і Dyson залишається ні з чим, з звичайною садовою тачкою, але пустою. Цей урок він запам'ятає назавжди, і з того моменту Dyson вирішує ніколи більше не пускати акціонерів у свій бізнес. Але повернемося до тачки, бо саме вона призведе до головного відкриття у житті Джеймса. Під час виробництва тачки треба було покривати спеціальним водовідштовхувальним розчином, який розпилювався по всьому цеху. Краплі летіли скрізь, осідали на стінах, на обладнанні, тож Dyson поставив вентилятори, щоб контролювати це, але фільтри вентиляторів дуже швидко забивалися. Тоді він згадав, що колись бачив на лісопильці промислові циклонні улавлювачі частинок. Це величезні конуси, які засмоктують тирсу і відкидають її в контейнер за рахунок обертання повітря та центробіжної сили. Без фільтрів, без забивання. Проста фізика. Думаю, усі великі інновації починали з фрази «А що, якщо взяти це і засунути сюди?». Згодом в 1978 році Dyson прибирає свій будинок пилососом Hoover. Це звичайний побутовий пилосос з мішком, але Dyson помічає, пилосос перестає нормально тягнути, і він дістає мішок, дивиться, а там ще купа місця. Мішок заповнений максимум на третину, але пилосос працює жахливо. І Dyson розуміє, в чому справа. Проблема не в тому, що мішок заповнився, а проблема в тому, що дрібний пил забив пори тканини мішка, і повітря просто не може пройти крізь них. Навіть якщо всередині ще багато місця, потік повітря задушений і пилосос мертвий. Тож Dyson взяв картон, скотч, шланг і зібрав перший прототип пилососа без мішка. Просто щоб перевірити, чи працюватиме ідея. Увімкнув, і воно спрацювало. Пил летів у контейнер, повітря циркулювало вільно і нічого не забивалося. Наступні 5 років він тільки й робив, що створював прототипи, а саме 5127 прототипів. І це не метафора для красивої історії. Це реальна цифра, яку Dyson озвучував в кожному інтерв'ю.
Прекрасний план, неперевершений і надійний, як швейцарський годинник.
Фінансово це було пекло. Dyson заклав будинок, брав кредити. Це такий класичний стартап-план. Якщо не вийде, ти лишаєшся не тільки без бізнесу, а і без даху над головою. Дружина при цьому працювала вчителькою. Це був єдиний стабільний дохід у сім'ї. А у них, на секундочку, троє дітей. І вони буквально вирощували овочі у власному саду, щоб прогодувати сім'ю. Але Dyson продовжував. У 1983 році, через 5 років після початку, прототип номер 5127 нарешті задовольнив інженера. Dyson патентує технологію, але цього разу патент оформлюється на нього особисто, а не на якусь там компанію. Урок із Болбару він засвоїв назавжди. Тепер у нього є робоча технологія, патент і величезні борги. Логічний наступний крок – піти до великих виробників пилососів і запропонувати їм ліцензію. І після цього вони зможуть випускати революційний продукт, а він отримуватиме роялті. Тож всі у виграші. Dyson ходить буквально до кожного і показує прототип. І кожен із них каже: ні, дякуємо, не цікаво. І це не тому, що технологія погана, не тому, що вона не працює, а тому, що мішки для пилососів приносили їм мільярди доларів щорічно. І Dyson пропонував їм інновацію, яка б вбила їхню найприбутковішу бізнес-модель. Все просто. У той момент ринок витратних мішків для пилососів становив близько 500 мільйонів доларів щорічно. З урахуванням інфляції сьогодні це мільярди. Але все-таки знайшлася компанія, що вирішила купити розробку Dyson. От тільки він не знав, як він про це пожалкує. Дайте мені одну хвилину, я розповім вам, як ми забрендували найдобріший музичний фестиваль. До нас звернулася Ангеліна Усанова, це співачка і міс Всесвіт Україна 2023. В неї є благодійний проєкт «Дитячий пісенний фестиваль Humankind Fest». Яке було наше завдання – забрендувати цей фестиваль?
Але без історії тут нікуди. Ангеліна розповіла, чому це важливий проєкт. Бо у дитинстві музика стала для неї підтримкою і ключем до можливостей. Тепер вона хоче створювати таке ж саме диво і для інших дітей. Я вважаю, що це дуже правильна думка, бо в дитинстві закладається дуже багато фундаментів. Тож ми хотіли передати цю емоцію, характер в дизайн. Тому і пішли в світлі кольори і прості образи. У логотипі зобразили ноту і закодували букву F, тобто музичний фестиваль. Да, ви можете сказати, що це банально, але ми повинні були зробити айдентику, котра була зрозуміла би для дітей. Далі ця нота живе в айдентиці і показує, що музика — це не тільки на сцені. Також ми розробили для фестивалю статуетку. Дивіться, яка гарна. Якщо хочете її отримати, приводьте свою дитинку на цей фестиваль. Плюс мерч, різні матеріали комунікаційні, щоб передавати думку, борди, квитки, подарункові пакети. Ось так вийшло. Далі це все розклалося в соцмережі, і ось так це виглядає комплексно і системно. Якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до Рокетменів. Відмови та спроби зупинити. Dyson продовжував шукати партнерів і врешті-решт знайшов одну американську компанію Amway. Думаю, твоя мама точно мала якесь супермиюче від Amway, і саме вони погодилися на ліцензійну угоду. Здавалося, нарешті є прорив. Dyson підписує контракт, показує їм усі креслення, пояснює технологію в деталях і отримує перший платіж. Але через 6 місяців Amway раптом розриває контракт і каже: знаєте, ми передумали, поверніть, будь ласка, гроші. Хоча справді ця ситуація нагадувала, от ви пройшли курс англійської і на англійському сказали: будь ласка, поверніть гроші, я передумав. І так взагалі не робиться, і так розривати контракт незаконно. Але юрист Дайсона радить йому просто віддати гроші, адже судовий процес буквально висосить його сильніше за його пилосос. Основний аргумент юриста був такий: ти правий, але бідний. А вони не праві, але у них є гроші. Згодом виявилося, що Amway використали ті 6 місяців, щоб детально вивчити технологію Dyson, а потім випустити власний пилосос без мішка, який дуже подозріло нагадував його розробку.
Яка ж ти, сука, ненавиджу тебе.
Dyson зрозумів, що його обдурили. Тепер це була вже не просто відмова від співпраці, це була крадіжка інтелектуальної власності. І вже цього разу він вирішив судитися. Коли Amway зробили той відкат, Dyson втомився шукати успіху на батьківщині і тому направив свій погляд у Японію. У 1986 році японська компанія Apex погодилася на ліцензійну угоду і випустила пилосос з циклонною технологією Dyson під назвою G-Force. Продукт коштував близько $2000. Це астрономічна ціна для пилососа, але японці купували. Дизайн при цьому був футуристичний: фіолетові, рожеві кольори, прозорий контейнер і незвичайна форма. Він навіть отримав премію на щорічній виставці дизайну в Японію. І Dyson ще з коледжу ставив дизайн на п'єдестал, і це зіграє велику роль згодом у майбутній компанії Dyson.
І Японія стала першим моментом, коли Dyson почав заробляти на свої технології. Саме роялті продажів G-Force Джеймс витратив на судовий процес з Amway, що тривав 5 років. І майже всі гроші пішли на адвокатів. Були моменти, коли він дійсно був готовий здатися, але все одно продовжував. Ну, ми знаємо, це натура Джеймса. Але не тільки через гроші, а більш через принцип. Він не міг дозволити великій корпорації просто вкрасти його роботу і піти безкарно.
Синку,
Що?
у мене незбориме бажання тебе застрелити.
Врешті-решт, Amway пішли на мирову угоду і виплатили Dyson близько мільйона доларів. Але суди, ці обмани та жадібність компанії так втомила Джеймса, що він робить найважливіше рішення у своєму житті. Якщо ніхто не хоче випускати його пилосос, він зробить це сам. Вимушене створення бренду. Dyson вкладає всі гроші, що отримав від Amway, та відкриває власну компанію Dyson. А вже у 1993 році виходить перший пилосос під власним брендом модель DC-01. DC означає Dual Cyclone, подвійний циклон. Dyson удосконалив технологію, тепер пилосос мав два циклони різного діаметру, що дозволяло ловити навіть найдрібніші частинки пилу ефективніше. І дизайн був радикально іншим за все, що було на ринку. Яскраво жовті елементи на сірому корпусі, прозорий контейнер для пилу і незвичайна форма. Жодних спроб виглядати як нормальний пилосос. І Dyson свідомо робив продукт, який виглядає інакше. Це була не просто естетика, це була філософія. Він хотів, щоб споживач одразу бачив, це щось нове, іначе зовсім з іншої планети. Роздрібні мережі ставилися до Dyson скептично. Вони брали продукт на полиці, але не просували його активно. Менеджери в магазинах продовжували радити Hoover або Electrolux, бо люди тупо не знали нічого про якийсь там Dyson. А коли хтось питав про новий пилосос на поличці, консультант міг просто сказати: ви точно хочете двогодинну лекцію по фізиці, чому він краще? Водночас великі бренди почали активно дискредитувати саму ідею пилососів без мішка. У торгових точках їхні представники розповідали покупцям, що такі пилососи ненадійні, швидко ламаються і незручні у використанні. Вони навіть замовляли незалежні дослідження, які нібито доводили, що пилососи без мішка гірші за традиційні. І звісно, це була координована кампанія проти технології, яка загрожувала їхньому бізнесу. Але в історії Dyson був момент, коли він сам починав інформаційну війну проти конкурентів. Одна навіть отримала назву Volkswagen пилососів. І це протистояння Dyson та Bosch. Там і шпигуни, і суди, і навіть Brexit. Якщо вам цікаво дізнатися про цю піар-компанію, я зробив окреме відео, ви можете подивитись його, ставши спонсором на Ютубі чи підписавшись на Patreon. Там ще багато цікавого контенту. Дякую всім, хто підтримує. Вас так вже багато, багато. От ось так я лоскочу вас за те, що ви підтримуєте україномовний контент. Дякую вам. І, до речі, якщо ви підписуєтесь на середній пакет, то ми розіграємо кожен місяць стікери. Ось такі.
Dyson опинився в ситуації, коли він має робочу технологію, патенти, але не має можливості вивести продукт на ринок через великих гравців. Ліцензувати нікому, бо ніхто не хоче. Судитися з усіма неможливо. І йому кажуть, що якщо хочеш, щоб про твій пилосос знали правду, сам її і розкажи. Dyson починає вливати бюджет у маркетинг, але найважливішим тут був сам принцип комунікації. Dyson не продавав емоції, він не розповідав про щасливу сім'ю, чистий дім і затишок. Він пояснював, як працює продукт. Тож стокові сайти не дотримали дуже багато грошей від Dyson. У рекламі Dyson особисто розповідав: ось проблема, мішок забивається, ось причина – пори тканини. А ось рішення – циклонна технологія. Графіка показувала потік повітря, рух пилу, фізику процесу. І це була реклама, яка виглядала як наукова популярна лекція. І це було абсолютно нетипово для категорії побутової техніки. Звичайні виробники пилососів робили в рекламі в стилі «чистота в вашому домі, турбота про сім'ю, простий у використанні». А Dyson показував анімацію повітряних потоків і пояснював центробежну силу. Звісно, це був ризик, бо споживачі могли не зрозуміти, чому так складно пояснювати про пристрій, котрий прибирає пил. Але сталося інше. Люди почали довіряти бренду саме через цю чесність. І Dyson не намагався їх вмовити, він показував, чому його пилосос працює краще. І це спрацювало. Водночас ціна на пилосос була достатньо високою, більше $250. У той час, як звичайні пилососи коштували 100-120 баксів. Тож це було вдвічі дорожче за середнє по ринку. Але Dyson мав одну перевагу, якої не було у конкурентів. Його продукт реально працював краще. І це призвело до того, що найсильнішою рекламою стало не телебачення, а сарафанне радіо. Люди, які купували DC-01, розповідали друзям і родичам, що це кращий пилосос, який у них був. Ще один важливий момент. Dyson дуже швидко з'явився в культурному контексті. У серіалі «Друзі» є епізод, де Моніка прибирає квартиру пилососом Dyson. І це не була пряма реклама, це була інтеграція. І в цей момент Dyson став частиною побуту персонажа, який одержимий чистотою. І мільйони глядачів це побачили. До 1995 року, всього через 2 роки після запуску, Dyson став топом по продажам брендів пилососів у Великій Британії. Він обігнав Hoover, Electrolux і всіх, хто, коротше, йому відмовив 5 років тому. І це сталося не через масовану рекламу, це сталося через продукт, який працював, і через комунікацію, яка пояснювала, а не переконувала. Але Dyson не збирався зупинятися на пилососах, бо для нього це ніколи і не були просто пилососи. Це було про технологію, яку можна застосувати до чого завгодно. І наступним кроком стане щось, що взагалі не вписується в логіку побутової техніки. Розширення Dyson.
Коли Dyson почав розширюватися, стало зрозуміло, що це не компанія, яка робить пилососи, це компанія, яка вирішує проблему через інженерію. І пилосос був лише першим застосуванням цього підходу. У 2009 році Dyson випускає вентилятор Air Multiplier, або множник повітря. Це вентилятор без лопатей. Перший раз, коли ти його побачиш, здається, що це якась магія. І зараз вийде Гаррі Поттер і скаже: давайте я заберу, це не то заклинання. Просто кільце, з якого дме повітря. Виглядає так, ніби збирали звичайний вентилятор та просто забули поставити лопаті. І хтось такий: так, все, дедлайни горять, нафіг, давайте ось так і залишимо. А потім увімкнули і такі: ні собі. І ціна теж магічна – 300 фунтів. Для порівняння, звичайні вентилятори коштували 40-60 баксів. Тож це десятикратна різниця. І люди купували не тому, що він краще охолоджує, а тому, що він виглядає як щось з фантастичного фільму. В цей момент Dyson зрозумів щось важливе. Якщо продукт виглядає як технологія з майбутнього, його не ховають у шафу, його ставлять на видне місце, і він сам себе рекламує. Але справжній прорив стався через 7 років. У 2016 році виходить фен Supersonic. І тут Dyson робить те, що ніхто не робив. Він пояснює, чому фен коштує $400.
Погляньте, який він гарненький.
Мотор у ручці для балансу, вимірювання температури 40 разів на секунду, щоб не спалити волосся. І це 3 роки роботи з трихологами, і це не просто фен, це інженерна відповідь на питання, а що якби ми робили фен з нуля? Звучить не як опис фена, а як бриф для запуску космічного корабля. І Dyson тут не конкурує з феном за $50. Він конкурує з походом до салону, де ти платиш $100 за укладку. Потім у 2018-му виходить airwrap – стайлер, який завиває волосся потоком повітря, а не нагрівом. І ціна $500-600. І тут стається щось дивне. Продукт стає вірусним за тижні. TikTok, Instagram, YouTube, мільйони відео. Дівчата показують, як airwrap просто сам накручує прядку на циліндри. Без їхньої участі. Просто магічна фізика. Попит був настільки великий, що у 2021-2022 роках його не можна було купити. Дефіцит тривав місяцями. Люди стояли в чергах, а на вторинному ринку його продавали з націнкою 50%. Підсвічу, що Dyson не витрачав жодного долара на велику рекламу Airwrap. І ось тут розкривається ключова стратегія. Dyson не робить побутову техніку. Dyson робить технологічні демонстрації, які випадково прибирають і сушать волосся. Кожен продукт розроблений так, щоб викликати одне питання: як це взагалі працює? І коли людина ставить це питання, вона вже майже продала собі Dyson. Коли компанія пилососів вирішує створити автомобіль. Коли Dyson досяг успіху з пилососами, вентиляторами і фенами, логічним кроком було б продовжувати.
Праска, микрохвильовка, кавоварка, ну, категорій достатньо багато. Але у 2017 році Dyson робить анонс, який здивував всіх. Компанія розробляє електромобіль. Не гібрид, не концепт для виставки, а повноцінний сімейний електричний автомобіль з автономністю 965 км на одному заряді. Для порівняння, Tesla Model X на той момент проїжджала 480 км, тобто вдвічі менше. Проєкт отримав кодову назву N526, і Dyson вклав 670 мільйонів власних коштів, не залучав інвесторів, не брав кредити, фінансував сам, як колись з пилососом. 500 інженерів працювали 5 років, вони побудували робочий прототип і реальний автомобіль, який їздив. І ось у жовтні 2019 року Джеймс Дайсон виходить з офіційною заявою. Проєкт закривається, автомобіль не вийде на ринок.
Це якісь інші причини.
Причина була жорстоко проста – економіка не сходилася. Щоб вийти хоча б в нуль, Dyson мав би продавати цей автомобіль за 200 тисяч доларів. Це рівень Lamborghini, Ferrari, Bentley. І це був момент, коли інженерія зустрілася з бухгалтерією, і остання, на жаль, перемогла. Бо Ferrari – це Ferrari, а Dyson – це бренд пилососів і фенів. Хто купить машину за ціну суперкара у компанії, яка ніколи не робила автомобілі? Але для мене все одно це відкрите питання, бо дійсно якась частина аудиторії це купувала. Але не ясно, чи був би такий об'єм, щоб це окупалося. Але можлива причина в тому, що, наприклад, Tesla могла собі дозволити втрачати мільярди роками. У неї були зовнішні інвестори, публічний ринок і Ілон Маск, який продавав мрію. Dyson – це приватна компанія, без акціонерів, без можливості залучити капітал через IPO. Весь ризик лежав на Джеймсі Дайсоні особисто. Той самий Джеймс, який у 1980-х заклав будинок заради пилососа, який пройшов через 5127 прототипів, який судився з Amway 5 років, і цього разу він прийняв рішення зупинитись. Півмільярда фунтів, 5 років роботи, 500 інженерів, робочий прототип. Для більшості компаній це був би катастрофічний провал, крах, скандал у пресі і негативна репутація. Але Dyson навіть не назвав це помилкою.
У мене все нормально.
Бо батареї, які розробили для автомобіля, пішли в бездротові пилососи нового покоління, системи терморегуляції в очищувачі повітря, нові мотори – фени і систему управління енергією в усю лінійку продуктів. Отож, електромобіль не вийшов на ринок, але технології залишились. І думаю, що стає зрозуміло, що Dyson ніколи і не робив електромобіль заради електромобіля. Dyson тестував межі своїх технологій: автономність батареї, ефективність моторів, управління енергією. І наразі це найдорожчий R&D проєкт в історії компанії. Але це був R&D, а не бізнес-стратегія. Тому найбільше, <laughs> мабуть, видихнули хлопці, яким кохані заявляють: "Я хочу Dyson". Одна справа фен, але машина за 150к на день закоханих було б, мабуть, занадто.
Якщо ви зараз думаєте «хочу, але дорого», є два варіанти. Перше, у Техноїжаку національному ретейлері зараз магічна акція, бо за промокодом BESIDA ви отримаєте мінус 500 гривень на всі фени, стайлери та випрямлячі бренду Dyson. А зекономлені гроші ви можете залишити на пінку, лак для волосся чи щось інше. І це все до 15 лютого. Тобто ще є час, але не відкладайте. Деталі цієї акції за цим QR-кодом чи по посиланню під відео. А другий варіант ще цікавіший. Тут ви можете виграти Dyson або ще купу класних подарунків. Єдине, що треба чуть почекати, бо саме з понеділка, з 2 лютого, Техно Їжак запускає сезон любові. Умови дуже прості. Вам треба купити щось на чек більше 2000 гривень, і ви автоматично приймаєте участь в розіграші. Балувати себе треба незалежно від дня календарі. І це не тільки на 14 лютого. Тож заходьте по посиланню і робіть покупки. А тепер ще один дивний факт. У 2019 році паралельно з усіма технологічними розробками Dyson раптом купує тисячі гектарів землі у Великій Британії і створює Dyson Farming. Зараз у нього 10 тисяч овець, власна енергія з біогазу, теплиці з роботами, UV-інструменти для вирощування полуниці і так званий Bug Spewer – пристрій, який розкидає комах хижаків для природного захисту врожаю. Тож наразі компанія пилососів займається ще вівцями і полуницею.
Та то вже і старість, то вже не цього.
І тут виникає питання, що до біса взагалі відбувається? Навіщо компанії побутової техніки машина за півмільярда, навіщо їм ферма, навіщо вкладати гроші в технології, які можуть ніколи не окупитися? Та відповідь на це питання розкриває справжню стратегію і філософію Dyson. І вона пояснює, чому їхній фен коштує як iPhone. Продукт як маркетинг. Щоб зрозуміти Dyson, треба зрозуміти одну просту річ. Ця компанія ніколи не продавала побутову техніку, вона продавала технології. Це не просто гра слів, це суть всієї стратегії. Коли Apple випускає новий iPhone, люди не кажуть «О, новий телефон». Вони кажуть «О, новий iPhone». Коли Dyson випускає новий фен, люди не кажуть «О, новий фен». Вони кажуть «новий Dyson». І це зовсім інша категорія в голові споживача. Фен – це побутова техніка, яку купують раз на 10 років, коли старий зламався. І Dyson – це інновація, яку ти хочеш, яку показуєш друзям, яку розпаковуєш на камеру, про яку пишеш у коментарях. Dyson не ховають у шкафу, його ставлять на видне місце. І Dyson це зрозумів з самого початку. Згадайте перший пилосос DC-01. Яскраво жовтий, прозорий контейнер, незвичайна форма. Вентилятор без лопатей, фен з мотором в руці і стайлер, який завиває волосся повітрям. Це ж не побутова техніка, це технологічні демонстрації.
Це не я з вами тут.
Це ви тут зі мною!
І автомобіль — це була не спроба стати автовиробником, це тест батареї, моторів і систем управління енергією. Ферма — це не агробізнес, це тестування роботизації, автоматизації та замкнених енергосистем. І філософія Dyson, про яку сам Джеймс і говорить: ми не робимо маркетингові дослідження, ми ламаємо речі і дивимось, як їх покращити. А тепер давайте подивимось на цифри, бо саме вони розкривають, наскільки божевільна ця стратегія. Dyson інвестує близько 640 мільйонів доларів на рік на R&D, дослідження і розробки. Це майже 7% від виручки компанії. Для порівняння, звичайні виробники побутової техніки вкладають 2-3% в дослідження і 10-15% у маркетинг.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
Dyson робить навпаки, він витрачає на дослідження втричі більше, ніж конкуренти в побутовій техніці, і мінімум на традиційну рекламу. Індустрія каже: спочатку реклама, потім якось працюватиме. А Dyson каже: спочатку працюватиме, а потім якось продасться. Apple, наприклад, вкладає 7-8% у R&D, Samsung 8-9%, а Google 12-15%. Dyson за логікою інвестицій не має нічого спільного з Philips, Bosch чи Electrolux. Dyson інвестує як Apple, як Samsung та як Google. Що це означає на практиці? DC-01 – перший пилосос, 5 років розробки, фен 3 роки, Airwrap 4 роки від ідеї запуску. І за цей час конкуренти випускають 10-15 моделей, змінюють кольори, додають кнопочки, трохи міняють дизайн, швидко, дешево і ефективно в плані бізнес-моделі. Але у Dyson інша логіка, вони не випускають продукт, поки він не працює ідеально. І це означає, що Dyson не може дозволити собі невдачу. Якщо продукт провалиться, компанія втратить роки роботи і сотні мільйонів інвестицій. Нема плану Б у вигляді "ну окей, закриємо цю проблему рекламою". Конкуренти, звісно, можуть скопіювати дизайн, можуть зробити щось схоже зовні, але вони не можуть скопіювати 14 тисяч патентів і 30 років досліджень у культуру, де інженери важливіші за маркетологів.
Дякую, дівчатка.
І тому це коштує не $50, це коштує 400. Так, за 50 це теж буде працювати, але за 400 це буде працювати інакше. Бо ти платиш не за функцію сушить волосся, ти платиш за категорію технологія. І саме це робить Dyson не брендом побутової техніки, а технологічною компанією, яка змінила правила гри у категорії, де ніхто і не думав, що правила можна змінити. Чи можна повторити цю модель? Достатньо складно, і вона вимагає трьох речей, яка більшість компаній не можуть собі дозволити. Перше – тривалий горизонт планування, або 5 років на розробку без тиску акціонерів, без квартальних звітів, без вимоги показувати прибуток вже зараз. І для більшості компаній 5 років – це 5 презентацій, а не один продукт.
Друге – готовність до провалів. 1 мільярд баксів на електромобіль, який не вийшов, це дослідження, а не катастрофа. Це філософія, яку може дозволити собі тільки приватна компанія без зовнішніх інвесторів. Більшість бояться помилитись, а Dyson закладає цю помилку у бюджет. Третє – це контроль над технологіями. Власні мотори, власні батареї, всі критичні компоненти, і Dyson не аутсорсить інновації, він їх створює. І, друзі, ми продовжуємо збирати на ЗСУ. Нагадую, ми збираємо зараз 200 тисяч на пікап для бійців роти ПТРК 42 ОМБР. Це дуже особистий збір, бо це тато дизайнера з команди Rocketman. Ми вже майже у цілі. Дуже дякую вам за кожен донат. Там залишилось чуть. Давайте зараз 12:53. Давайте ще 12 гривень, чи 53 кинемо. Дякую вам за залученість, ви найкращі. І дякую ЗСУ за те, що нас боронять. Це все про Dyson. Дякую, що були зі мною. Не забувайте поставити вподобайку, написати, який бренд ще розібрати. Якщо є світло, посушити волосся Dyson або іншим теплим предметом. Я розумію, зараз дуже холодно, мало світла, мало тепла, але я знаю, що українці найсильніші, ми витримаємо, і так буде не завжди, пам'ятайте це, так буде не завжди. Дякую, що були зі мною, всім вподобайку і до нових зустрічей.